Доброго дня, любі дітки! Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати свою родину. Та малювати ми будемо нетрадиційним способом. Вам допоможуть гарненькі ваші долоньки. Дітки, погляньте на картинку. Кого ви бачите? Тут є дідусь, бабуся, татко, мама, донька та син. А разом вони називаються сім'єю. Вони люблять, поважають та піклуються один про одного. Сьогодні ми зробимо подарунок для нашої сім'ї. Намалюємо її за допомогою долоньок. А до початку роботи давайте розімнемо наші пальчики. Оцей пальчик мій дідусь, а цей пальчик моя бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я. Ось така у нас сім'я. Молодці, дітки! Щоб намалювати сім'ю, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та наші гарненькі рученята. Тож розпочинаємо роботу. Ось це наша сім'я. Мама, тато та дітки. Зараз нам потрібно витерти нашу долоньку та помити ручки. Кладіть свою роботу, щоб трішки підсохла. Щоб наша долонька була схожа на сім'ю, її потрібно розмалювати. Але спершу виберіть, який пальчик буде татусь, який матуся, а який дітки. Пальчикам потрібно намалювати очі, ротик, ручки, бажанням волосся. Беремо наш пензлик, вмочуємо у фарбу та малюємо оченята. Червоною фарбою малюємо ротик. Ось така гарна картинка вийшла у мене. Яка картинка вийшла у вас? Чекаю на ваші фото. Знайомство з вашою сім'єю. Дітки, розгляньте уважно ваші картинки. Кого ви намалювали? Якого кольору у вас сім'я? Покажіть, який пальчик тато, який пальчик мама, який пальчик ти. Можливо, ви намалювали братика чи сестричку. Дітки, ви всі молодці. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!